Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми знову традиційно в парку Шевченка, найближчий парк до нас. Ми на традиційній прогулянці вигулюємо наших карапузів. Для них потрібно важливе свіже повітря. Ну і для нас теж. Ем, дуже часто питають, як ми обирали церкву для хрещення малюків. Е, ну, враховуючи те, що ми були категорично проти хрестити дітей в церкві Московського патріархату, е, оскільки, ну, повномасштабне вторгнення, і, ну, взагалі ми і до цього нам ця церква не, ну, якби не, ми не підтримували, не подобалась. Е, це такий фактор перший. Другий фактор те, що чоловік, по-перше, був е, на війні, яку розпочала Росія проти України, тому ми взагалі якби були категорично проти. Є люди, чому говорю проти, е, тому що є люди, яким, з якими ми навіть спілкувалися, є люди, які все рівно де хрестити дітей. Хоч Московський патріархат, хоч православна, хоч Православна церква України, ну, їм без різниці де. Для нас це було важливо. Ну, по-перше, такий фактор був, що я з Тернопільщини, там переважає греко-католицька церква. Ем, і мені це ближче, якось мова, якою ведеться служба, ну, якось такі якісь свої м, слова якісь такі, ну, якось, ну, це зовсім таке рідне, щось, ну, з дитинства для мене це дуже знайоме. А потім, наскільки я дізналась, що у чоловіка мама, ну, вона взагалі з Львівщини, і в неї дідусь був священником греко-католицької церкви, як оказується. І у нього там було доведено оця от родинна книга, яку, ну, я не знаю, там родичі створювали, шукали якби родичів. І було, вони довели, що з дев'ятнадцятого століття, дев'ятнадцяте-двадцяте століття, там майже всі були священники греко-католицької церкви. Ну і це такий от якби вирішальний фактор, ну, те, що ми вирішили все ж таки хрестити в греко-католицькій церкві. Ще один був <laughs> фактор, про який забули сказати, це коли ми хотіли завагітніти, ми, е, тобто якби і я більшість, ми часто ходили попри цю церкву і відвідували, потім вже побачили, ну, нам розказали знайомі, ми вже самі побачили, ми відвідували, там є така чудотворна ікона Божої Матері, ем, до якої ми приходили з чоловіком, тобто там якби просили про допомогу, люди просять там, хтось про здоров'я, ще щось. Ну, ми от просили про діток. <laughs> І от, можливо, це не лікар нам допоміг, можливо, це ікона нам допомогла, не знаю. Ну, ну це теж був такий от, якби, фактор, який от, чомусь мені все ж таки ближче було хрестити діток там. Чоловік мене підтримав.
І ми, в принципі, не розчарувались, тому що я запитувала знайомих, ну, як це завжди буває, коли в тебе щось відбувається в житті, або щось має відбутись, ти розпитуєш знайомих, читаєш в інтернеті, а що для цього потрібно, наприклад, там, що потрібно для хрещення діток. Там хтось мені говорив знайомих, що там просили калачі, вино, цукерки, хтось там три конверти якісь потрібно було е, якби, е, дати. Е, там хтось говорив, що ще якісь там, щось купляти там треба. Ну, взагалі, у кожного якісь свої, якби, потреби були <laughs> у кожної церкви. Коли ми прийшли, тому от ми просто вирішили прийти і запитати, що потрібно для того, щоб похрестити дітей. Щоб ми, ну, потім якби домовитись, звичайно ж, про годину, на яку потрібно прийти, ну і вже уточнити, що саме. І коли ми прийшли з чоловіком, <laughs> сказали, що ми хочемо похрестити діток, ем, якби сказали, що двоє, все, там жіночка така приємна, я не знаю її імені, вона там все записала, там книжку, сказала, на котру годину, сказала, якого числа ми хочемо. Е, і коли я, ну, якби, коли я запитала, а що саме потрібно для того, щоб похрестити дітей? Вона так на мене подивилась дивно і каже, м-м, кумів і свічки. <laughs> Ну і дітей не забудьте. Ми такі, ну, ну, все, більше нічого, точно. Ну, щоб потім такого не було, що ми прийшли, там треба було якісь там калачі чи ще щось. Ну, якби це таке вже, що треба, то треба. Вона така, та ні, кумів і свічки. Я така, ну добре, дякую, до побачення. <laughs> І все. Ну, тобто, як ми обирали дату? Чоловік, ще раз кажу, він був на війні перший місяць, коли ми от народилися, його ще не було. Він вже аж вже ближче до другого місяця діток він повернувся. Ну, і я вже чекала, коли він повернеться, для того, щоб з пологового виписували мене без нього. Ну, хотіла, щоб забирав чоловік. А, а так ми вирішили, що буду чекати, поки чоловік не повернеться, для того, щоб похрестити разом діток. Він повернувся, ми обирали дату. Дату ми, якщо чесно, обирали досить спонтанно. Тобто він повернувся через те, каже, давай на слідуючий тиждень похрестимо діток. Такі, ну давай. Потім щось ми передумали і сказали, давай ще через тиждень. А коли прийшли обирати дату, вона каже, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте числа, ми такі, ну вісімнадцятого, ну вісімнадцяте, вісімнадцяте. Нам було, в принципі, якби не, не суть, без різниці. Аж потім ми зрозуміли, коли вже ближче до цієї дати, що, як виявилось, вісімнадцятого числа ми з чоловіком одружились. Ну, якби розписались, ну, якби в такому плані. І так це вийшла така накладка, ми цього не планували. Ну, але така от пам'ять буде. Е, ну, кумів, наприклад, тут е, на Буковині беруть там дві-три пари кумів, чотири, буває там і по п'ять, по шість. Ну, я скажу, я з Тернопільщини, у нас такого немає. Можливо, є десь, я не знаю, але наскільки знаю, так ближчих знайомих, у нас такого немає. У нас береться одна пара кумів для однієї дитини і одна пара кумів для, для другої. Можна було брати, якби, взагалі пару для двох діток, але, ну, ми вирішили все ж таки, якби, щоб у кожної дитинки була своя пара.
хресних. Е, тому ми одну пару для Владиславчика взяли, вибрали, і одну пару для Максимчика. Все, ми прийшли якби в церкву, домовились на конкретну годину, ми ще трішки чекали, <laughs> якщо чесно, трішки вони вибачились, трішки священник, як там на п'ять хвилиночок запізнився, бо він там сказав, що в пробку попав, щось спішив до нас. І нам, я ще уточняла, як хрестять дітей, бо тому що там хрестили там Ігоревого племінника, там його купали, якби дитину. Хтось говорить, що так, треба роздівати, купають, тобто ти заносиш в одному одязі, там дитину купають, ти передягаєш, виносиш в іншому одязі. Я тому, я тому і запитувала, в принципі, що для цього потрібно. Ну, оскільки сказала, що нічого, ну, нічого, та нічого. Ми коли прийшли, думаю, ну вже якщо будуть купати, вже так і буде. А не купали діток. Е, тобто він сказав відкрити ручки, ніжки, там е, грудку. І от миром він там, е, якби, досить, ну, досить от, е, так він детально розказував, що він робить, наприклад, для чого він це робить, щоб розуміли, що, наприклад, хресні батьки там несуть відповідальність за діток, ще щось. Ну, тут досить, досить таки цікаво все було і зрозуміло. Тобто не було зрозуміло, що він там похрестив, а ти не розумієш, для чого він там, там сказав там якусь, я не знаю, молитву чи ще щось. Е, ну, нам сподобалось. На жаль, е, якби на хрестинах були що? Тільки куми, ми з чоловіком були, Ігорова, Ігорова мама була, е, потім сестра з чоловіком, з племінником, мої батьки були. Е, був тільки один братик, на жаль, другий він теж на війні е, був. І він там приїхав буквально там на декілька днів, тому якби, ну, він не встиг прийти, бо в нього теж народилась донечка. І тому досить так десь за годинку це все відбулось. То священник записався там в книжку, все як, якби положено. І все. Тобто, ну, швиденько, чітко все було, він пояснив, що як куди. І ми зібрались, ми не робили велике застілля. Провели ми його там в місцевому ресторанчику недалеко від нас. Все. На хрестинах ще була якби наша подруга, якої чоловік хрестив донечку. Посиділи трішки. І якби більше нічого такого. А більше, от, ну, кажу, більше нас турбувало саме таке основне хрещення. Бо в кожного воно відбувається по-різному. І якось оце було дуже цікаво, як саме відбудеться у нас. Які традиції різні. Ну, це от взагалі на рахунок святкування. Як я потім дізналась, якби в церкві нас ніхто нічого не просив, ніякі там кошти, ні, ну, тобто абсолютно нічого. Тобто ми просто зібралися і пішли. Ну, як виявилось, там чоловік сказав, що він просто якби через е, сам, йому дуже сподобалось, він сам проявив ініціативу, підійшов до священника, захотів його просто віддячити.
За таку, ну, дійсно гарно проведену церемонію, тобто приємна така дуже людина, священник, дуже приємний. Е, то він віддячив його. І все. А так, ну, дійсно, це, це для мене було дивно, нас ніхто нічого не просив. <laughs> Абсолютно. Тобто, якщо у вас немає коштів, ну, то ну, немає, і все, ну, ніхто нічого не скаже. Е, ну, чим нам і сподобалось, в принципі. Ну, так, якось відбулося наше хрещення карапузів. <laughs> Всім дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, запитуйте, можливо, вам щось цікаво, або розказуйте, як у вас хрестять діток. Е, Підтримуйте україномовний контент. Дякую.